Вітаю, це новини 2015 від інформаційної служби Другого каналу. У студії я, Михайло Когут, і ми говоримо про події вже історичної п'ятниці, коли Україна підписала асоціацію з Європейським Союзом. Про це і не тільки вже за мить. 7 місяців чекання, сотні смертей і незавершена війна. Україна підписала асоціацію з Європою. Завершується перемир'я, продовжується доля миру із пострілами та втратами на сході. Зіпсована відпустка, як море, для львів'ян закінчилася не зовсім відпочинком. Знову протести. Під стінами прокуратури вкотре пікет. Активісти прийшли вимагати негайної відставки прокурора Львівщини. Нагадаю, це вже четверта спроба за останні 3 місяці позбутися одіозного очільника обласної прокуратури. Чим закінчилося цього разу, бачили наші журналісти.
З новими вже брендовими кричалками і креативними пропусками в прокуратуру прийшла до пана Гураля ціла сотня самооборони. Подбали і про транспорт для прокурора, і про подарунок. Аж два мішки подарунків.
Це екологічно чисте лайно, подарунок пану прокурору по давній українській традиції, хабарника, людину, яка прокралася, злодія, вивозили з населеного пункту на тачці з гівном.
Вимога, як і на минулих пікетах, одна – негайна відставка з прокурорської посади.
Гураль під час подій на Майдані, під час розгону студентів був першим заступником начальника управління по нагляду за кримінальними справами. Ми вважаємо, що така людина не повинна працювати в прокуратурі.
Але вже, мабуть, за доброю традицією подібних пікетів очільника прокуратури на робочому місці немає.
Скажіть, будь ласка, де пан прокурор?
На даний час його немає, я не готовий вам відповісти, де знаходиться.
Його ще нема на робочому місці, він ще не приходив на роботу?
Ні, він є на роботі, але на даний час на робочому місці його немає. Не готовий відповісти, де зараз Володимир Дмитрович.
Ви не знаєте, де він?
Представтесь, будь ласка.
Ми приходили, ми спілкувалися, давали письмові звернення до прокурора. Натомість ми отримали одні відписки. Там буду так, щоб сказати літературно, він сказав: ідіть до Києва.
Помічаємо серед натовпу і представників правого сектору. Однак ті запевняють, прийшли лише подивитись, хоча пікет не схвалюють.
Ми маємо дуже багато застережень до всіх представників влади, зокрема, в першу чергу до тих, хто справував владу в попередні часи керування банди Януковича. Однак ми вважаємо, що тут робити треба, якщо люстрацію чи чистку, грамотно, спокійно і не давати нашим ворогам, бо в Україні йде війна, підстав для того, щоб звинуватити нас, що в Україні не безлад.
Крім того, додає пан Сергатюк, сьогоднішній пікет організований ніким невідомими людьми, які, скоріш за все, хочуть вирішити свої особисті справи. Хоча є запитання і до самого правого сектору.
Правий сектор не був на першому пікеті, який був під Роксом. Тоді ще ніяких сумнівів не могло бути. Так, вони так під свинячий голос підійшли, постояли, так ножками потупали, але це, в принципі, зробила афганська сотня тоді Коцюруба. Вони не були на другому пікеті, який тут підійшли, тітушки хотіли Гураля захищати. Вони не були на третьому пікеті, але дуже кричали, що тут буде стояти безстрокові пікети, які на службу не допустять Гураля. Було таке? Було. Де тут безстрокові пікети правого сектору нема. І тепер вони прийшли як спостерігачі. А хто ви такі, що ви спостерігали?
Двері запломбували десятками. Так як кажуть активісти, менше пан Гураль не бере. Подарунок залишили і розійшлись. Прокурор поцікавитись так і не з'явився. Зрештою, не вперше. Андрій Фок, Віктор Самбратович, новини 2015, другий телеканал.
Продовження миру чи початок війни. Сьогодні пізно ввечері президент Порошенко має продовжити або ж припинити так зване припинення вогню, яке оголосив ще в суботу минулого тижня. Тоді українські військові перестали стріляти, а терористам дали можливість покинути Україну непокараними. На подібний ультиматум бойовики не погодилися і всі 7 днів перемир'я обстрілювали сили АТО. Чому мирний план так і не приніс миру і що чекає Україну далі? Дивимось у сюжеті.
П'ятниця, 20 червня. Перший візит президента Порошенка на Донбас. І оголошення перемир'я. Українські силовики припиняють вогонь на 7 днів. Після свого рішення глава держави чекає, що бойовики складуть зброю і покинуть Україну. Путін підтримає заяву Порошенка, вже наступного дня скаже, що 7 днів для миру замало. В перший день перемир'я замість того, щоб піти на зустріч силам АТО і капітулювати, терористи знахабніють.
Навмисно це роблять, я думаю, провокують наших бойовиків. Наші бойовики стоять до кінця і тримаються. Але то, що є, що натиск де дуже чим далі, йде сильніший натиск.
Другий, третій і навіть четвертий день миру однакові. Вогонь не припиняється. Один український солдат загинув, семеро поранено. Терористи й не думають складати зброю, натомість наші силовики відстрілюються лише за командою.
Миру як такого немає. Наші хлопці все одно обстрілюють зі сторони сепаратистів. От. Ну, наші військові повинні відстрілюватися, просто я вважаю, зобов'язані в відповідь, тому що не можна вести перемир'я в тому випадку, коли в тебе стріляють.
Середа, до закінчення перемир'я 2 дні, а спокою на сході так і не було. За один стіл з терористами сіли Кучма з Медведчуком. Втрати української армії шокуючі. 8 чоловік загинуло у збитому Мі-8. За день 44 обстріли блокпостів. Порошенко дозволяє українським військовим стріляти у відповідь. Люди вимагають припинення миру. На носі підписання асоціації, експерти закликають зберігати спокій.
Мирний план Порошенка – це результат доволі серйозної роботи, і який врахував усі можливі ефективні засоби впливу на ситуацію, причому як України, так і наших закордонних партнерів. Тому я так думаю, що в принципі цей план, який би він не був, як би він не оцінювали, він оптимальний.
До закінчення миру день. Українці чекають на рішучу військову операцію. Та натомість тривають перемовини з терористами. Учасників переговорів стає все більше. Канцлер Німеччини просить долучити сюди й Медведчука як посередника між двома сторонами. Бойовики вимагають відвести українські війська на 10 кілометрів від самопроголошених республік.
Нікому ті, хто посилав цих людей в Україну воювати проти українців, не цікава доля їх самих. Абсолютно. Їх цікаво використати, кажу, використати в своїх далеких політичних чи близьких цілях. І, можливо, тому в них немає куди вертатися, не можна залишатися тут в Україні, тому що кров'ю облиті їхні руки. І їх не чекають вже там, кажу, за кордоном.
П'ятниця, до закінчення миру лічені години. Та після закріпленої дружби з Євросоюзом президент Порошенко готовий дати терористам ще 3 доби. Стільки ж Європа дає часу Путіну для спокою в Україні і погрожує новими санкціями. Тим часом хлопці на сході, яким 7 днів мир лише снився, знову прощаються з побратимами. Армія втратила ще 5 військових. Бойовики не усмиряються, головна битва ще попереду. Мар'яна Підковська, Віктор Сембратович, новини 2015, другий телеканал.
Та попри нестабільну ситуацію на Сході, Україна не зупинила свій шлях на Захід. Найдорожча угода про асоціацію. Історичний підпис під документом асоціації з ЄС сьогодні поставив президент України Петро Порошенко. За цей підпис віддало своє життя герої Небесної Сотні і герої війни з Росією, яка досі триває на Сході. Про те, як будемо жити від сьогодні з асоціацією з Європою, далі у сюжеті.
Історичний підпис президента України Петра Порошенка. Він зробив його саме тією ручкою, якою ще в листопаді минулого року мав підписати асоціацію Янукович.
Нас там не буде. Нас не буде там. Коли ми домовимось на нормальних умовах, тоді ми будемо вести розмову про підписання. Коли це буде? Швидко?
чи не дуже швидко. Час покаже.
Це сталося всього через 218 днів. За ці 4 місяці українці пережили кривавий розгін Майдану, Революцію Гідності, розстріл Небесної Сотні, втечу Януковича, нову владу і першу російсько-українську війну. Таку високу ціну заплатила Україна за підпис, який сьогодні гарант Конституції поставив під документом з ЄС.
Все почалося минулого листопада, коли минула влада забрала в українців мрію, відмовившись від європейської інтеграції, не спитавши українців і не давши взамін нічого, крім корупції та нехтуванням людською гідністю. Україна піднялася і почалася Революція Гідності. Народ переміг. Ця перемога далась великою кров'ю і великими жертвами.
Львів'яни у день підписання асоціації подякували полякам за дружбу і символічно демонтували кордон між Україною та Польщею. Українці вірять, за колючим дротом та високим муром кордони тепер будуть тільки на сході.
Ми були під стінами Генерального консульства Польщі з словами подяки і зняли такий, мовити, символічний кордон з колючим дротом між Україною і Польщею, бо сподіваємося, що наші кордони будуть, так як є сьогодні в Європі, прозорі, безпечні, і українці дуже швидко зможуть перетинати їх навіть без віз. Натомість ми перевезли цей колючий дріт і встановили його на україно-російському кордоні.
Що отримує Україна від асоціації з ЄС? Зменшення корупції, експорт українських товарів в Європу, переваги для малого і середнього бізнесу, нові стандарти чистоти довкілля. Євростандарт загалом має стати нашою щоденною і важкою працею. Розраховувати треба тільки на себе.
На це не треба таки покладати величезні надії. Розумієте, зараз в економіці України є проблеми внутрішні, які треба їх вирішити негайно. От я ж сказав, перше – це корупція. Євросоюз для нас потрібен сьогодні не так з економічних міркувань, а Євросоюз потрібен нам з міркувань міжнародного права, з міркувань рівня захисту людини, з міркувань стандартів.
Окрім економічних переваг, Україна стане зоною політичних впливів та інтересів Європи, тому Росії відтепер буде важче вести з нами нечесну гру.
Нам стане легше в певному плані, тому що ми покажемо те, що ми готові йти в Європу, і це прийняття в першу чергу не тільки якихось економічних допомог від Європи, це прийняття європейського поняття закону, права, демократії, ну як би це слово не було затаскане, моралі навіть так.
Перший крок зроблено. Асоціація підписана. До повного одруження України з Євросоюзом маємо 5 років. Випробувальний термін, аби повністю перезавантажити країну від найменшого села до столиці. Ярина Матвіїв, Олег Возний. Новини 2015, другий телеканал.
Як зміниться життя з підписанням асоціації, ми розмовлятимемо з гостем у нашій студії, а це економічний експерт громадської організації «Експерт-група» Андріян Фітьо. Вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
Андріян, скажіть, будь ласка, що має змінитися і які мають бути зміни з підписанням асоціації?
Ну, зараз ми підписуємо економічну частину угоди, і це, на нашу думку, має дуже суттєво спростити діяльність наших підприємців і великих, в тому числі великих підприємств. І ми знаємо, що, наприклад, там це є там такі звані чотири бар'єри: це є митне регулювання, торгове регулювання, фітосанітарний контроль і технічне регулювання. І ці процедури, вони мали би бути спрощені, на нашу думку.
А це для підприємців означає, що, я не знаю, менші податки будуть платити, а ми...
Ні, ну, наприклад, дивіться, є велика проблема. Європейський Союз, от, наприклад, наше якесь підприємство в Європейський Союз і зараз веде торгівлю з Європейським Союзом, країнами Європейського Союзу. І там постає питання сертифікації товару. Так? То тепер ті процедури будуть, це є дуже дорогі і дуже тривалі в часі процедури. Тепер вони будуть спрощені, і там ціна буде або взагалі відсутня, або дуже мінімальною, і проходження того документу, отримання, він також буде дуже суттєво скорочений термін. Це є той оборотність капіталу, це є збільшення капіталізації українських підприємств.
А до прикладу, простому там українцю, який політикою не цікавиться, що для нього це означає? Не знаю, там буде їсти якісніші продукти і мати більший вибір, чи для нього, в принципі, нічого не зміниться?
Ну, що означає? Значить, скасовуються митні бар'єри між державами, так? Тобто вільний доступ на ринок українських товарів, ну, на ринок України і вільний доступ українських товарів на ринок Європейського Союзу. Але тут яке застереження? Зрозуміло, що так як вимоги там значно вищі, і продукти там якісніші, так? Ну, ми не беремо тільки продукти харчування, зокрема, так взагалі товари там якісніші. То очевидно, що на перших етапах десь українські підприємства, українські підприємці будуть мати певний дискомфорт. А українець, звичайний пересічний, звичайно, він отримує якісніший продукт. І ми знаємо, що продукти харчування, зокрема, в Європейському Союзі не є дешевше в Україні на деякі види товарів.
Але підписання в нинішній ситуації фактично з війною з Росією неоголошеною. Чи наскільки воно, на вашу думку, зараз важливо, і чи слід очікувати від Росії, там, не знаю, з нової торгівельної війни і перешкоджання таким?
Ну, дивіться, значить, Україна дуже бідна на енергетичні ресурси. І, звичайно, таким вагомим фактором є перекриття газового кранику з боку Росії, що вона зараз активно і декларує. Це є фактично торгівельна війна.
Але ну, всі ті доводи, що приводять, що в чому є застереження, ну таке офіційне застереження Російської Федерації відносно України, в тому, що ми є з Російською Федерацією і Україна є членом СОТ, де також йдеться про вільне переміщення товарів, робіт, послуг, так, робочі сили і так далі. Так от, вони переживають, що ті товари, які будуть завозитися в Україну, вони сірим імпортом будуть потрапляти на територію Російської Федерації.
А чи не означатиме те, що українського продукту ми на прилавках магазинів можемо бачити з рідкістю?
Знаєте, тут ми чомусь думаємо, що наші продукти є менш якісніші, ніж європейські. Просто вони не відповідають стандартам Європи. От то інше питання. Ми так не вважаємо, особливо продукція сільського господарства. То навпаки, Європа переживає за те, що, наприклад, українські продуктові оливи, вони є найкращі в світі. Фактично Україна є світовим виробником харчових олив. Так? Тобто вони теж мають певні застереження відносно України. Ми так не вважаємо, і особливо, що стосується продуктів харчування, вони в нас є на досить високому рівні. І от в чому є тут ще навіть проблема. Наприклад, от по Львівщині і по Україні падає поголів'я великої рогатої худоби. Це буде спонукати до того, що до нарощення стада, до нарощення надою молока і все, що з цим пов'язано.
А хто, на вашу думку, найбільше виграє від підписання асоціації?
Я думаю, що Україна. І в першу чергу це, от ми розглядаємо, хоча ми розглядаємо суто економічну площину, ми думаємо, що це є парасолька безпеки, вважаємо. Тому що, як би там не було, але от приклад. В Вільнюсі, коли Україна не підписала угоду про асоціацію, мала підписати Вірменія. Вірмени не підписали також, але вони задекларували свою участь в Митному союзі і зараз підписують угоду, готові до підписання про євроазійську інтеграцію з Російською Федерацією. Так от, в них же ж війна з Азербайджаном, в них є конфлікт військовий в Нагорному Карабасі, і де активно підтримує Туреччина, а Вірменія оточена кільцем ісламських держав. Тому там цілком спрацював політичний фактор непідписання. Україна з такої загрози не має.
На цьому я вам дякую. Я нагадаю, ми говорили, як зміниться наше життя після асоціації. Сезон відпусток розпочато, проте у час війни та економічної кризи відпочинок не обійдеться без пригод. Екстремали, які все ж наважуються поїхати в Крим, додому повертаються без грошей та автомобілів. Як альтернативу, львів'яни обирають пляжі Болгарії або ж Туреччини. Проте поїздки туди також не завжди закінчуються вдало. Детальніше в сюжеті.
Економічна криза в Україні змусила багатьох відмовитися від бажаної відпустки, а деяких туроператорів безгрошів'я підштовхнуло на шахрайство, тим самим підставивши не одну турфірму та їхніх клієнтів, серед яких львів'яни.
Туристи до нас подзвонили, сказали, що їх не поселяють, тобто в них є проблеми, вони приїхали в Болгарію і готель каже, що номер не проплачений.
Заплатити за проживання у готелі повинні працівники туроператора «Ільтур», адже саме їм через фірму Сергія надійшли гроші від клієнтів, а це в середньому майже 10 тисяч гривень за путівку. Проте, як виявилося, туроператор збанкрутував, директор втік, а телефони не відповідають.
На жаль, зараз абонент не може прийняти дзвінок.
Тож чимало львів'ян заплатили гроші, а в результаті отримали зіпсований відпочинок.
Ті туристи, які, наприклад, вже мають оплачені тури, але ще не поїхали, в них повністю пропали всі гроші, відповідно, ми їм компенсовуємо всі витрати.
Львів'янам, яким відмовили у поселенні в Болгарії, турфірма за власний кошт оплатила проживання в іншому готелі. Хоча самі туристи зізнаються, відпустка вже зіпсована.
Ми приїхали в Болгарію 22 числа, це була неділя. Нас, в принципі, доставив трансфер в готель, все нормально. Приходимо на рецепцію, показуємо наш ваучер і нам розводять руками, кажуть, що немає місць, за вас ми нічого не знаємо, ні броні немає, нічого. Переселяємося далі в інший готель. Слава Богу, що хоч нас не кинули, як то кажуть, на призволяще.
Наразі на «Ільтур» чимало туристів вже написали заяви у правоохоронні органи і чекають на відкриття кримінального провадження. Марія Шепель, Юрій Руденко, новини 2015, другий телеканал.
І це наразі всі новини, а я з вами прощаюсь. Гарних вихідних і нехай вам щастить.